Знаменитості вміють поєднувати приємне з корисним. Зірки завітали на щорічний благодійний ланч, щоб засвідчити небайдужість до розвитку кіноіндустрії. Головна мета заходу – зібрати гроші для кінопроєктів, яким бракує фінансування. Цього року ведучою ланчу була зірка відчайдушних домогосподарок Eva Longoria. Насправді це одна з моїх улюблених подій, оскільки це філантропічний бік Голлівудської асоціації іноземної преси. Чимало людей думають, що все, що їх цікавить, це помпезні церемонії і червоні доріжки. Проте вони роблять велику справу, збираючи гроші для нового покоління кіно. Підтримати шляхетні поривання Голлівуда прийшли Nicole Kidman, Olivia Wilde, Colin Farrell та Vin Diesel. Окрім участі в благодійності, актори розповідали про свої нові проекти. Так, Фаррелл поділився думкою про стрічку «Врятувати містера Бенкса», де він зіграв поряд із Томом Хенксом і Емою Томпсон. Я вже бачив кінцевий варіант, і він прекрасний. Фільм справді чудовий, мабуть, тому що в ньому не так уже й багато кадрів зі мною. Я працював над ним лише 2 тижні, але встиг зрозуміти, наскільки гарним буде це кіно. Під час знімання стрічки «Товариші по чарці» я чимало дізналася про різноманітні сорти пива. Я зрозуміла, що виготовлення пива – це таке ж мистецтво, як, скажімо, виноробство. І, звичайно, на моєму весіллі буде багато пива. Я ж ірландка. Голлівудська асоціація іноземної преси є організатором церемонії нагородження премії «Золотий глобус» із 1944 року. Доброчинний ланч, що відбувся в Беверлі-Хіллз, зібрав понад 1,5 мільйона доларів для пожертви кіношколам, організаціям та окремим проектам.